Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян. І тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В сьогоднішньому відео хочу продовжити тему ОТГ, що це за орган, чому я в попередньому відео прирівняю його до ОПГ. Зараз я вам все детально поясню. Сьогодні ми попрацюємо з таблицею, де вам все стане зрозуміло і ясно. В таблиці я зробив порівняння об'єднаних територіальних громад і територіальних громад, які прописані в Конституції. Ми маємо 6 пунктів і кожен зараз окремо пропрацюємо. Закон про ОТГ був створений у 2015 році. Це була ініціатива Порошенка. Відповідно, це є структура, яка лежить в юрисдикції корпорації Україна. Чим все ж таки відрізняється ОТГ від територіальних громад? Які підводні камені? Чому підміна понять і чому люди дотепер не розуміють, як їх розводять? Почнемо з першого пункту. ОТГ утворені законом. Хто не читав закон про ОТГ, ознайомтеся з ним. Це повний абсурд, тому що там перевернуто все з ніг на голову. І цей закон є нікчемний, тому що він суперечить Конституції. А власне в цій самій Конституції є визначення поняття територіальних громад. Вони прописані саме в 11 розділі. Другий пункт. ОТГ утворює мер. Знову ж таки, почитайте цей закон. Це просто нісенітниця. Як мер, якого немає, який є директором підприємства, міська рада, допустимо, може утворювати ОТГ. Це є нонсенс. В попередньому відео я говорив про те, що ОТГ мають код ЄДРПОУ, який лежить під міською радою. Тому ми маємо ще один абсурд і ще одну підміну понять. В Конституції України прописано про те, що територіальну громаду складають жителі. Тому ми маємо ще один момент про те, що утворюються жителями. Третій пункт. В ОТГ так званих вся влада зосереджена в одних руках. Ми маємо тут прописано таку річ. В територіальних громадах ми маємо повне народовладдя відповідно до статті 5 і відповідно знову ж таки до 11 розділу Конституції України. Пункт 4. Всі мережі так званих об'єднаних територіальних громад зосереджені в одних руках. І я думаю, ви знаєте, в чиїх руках. Тому ми маємо такий момент. Якщо ми говоримо про територіальні громади, то всі мережі належать територіальним громадам. Про це ми зараз детальніше поговоримо. П'ятий пункт. ОТГ – це не є конституційний орган. Я знову наголошую, про ОТГ в Конституції нічого не написано. А про територіальні громади написано в розділі 11.
І шостий пункт говорить про максимально важливі речі. Про майно, місцеві бюджети, ресурси, інші кошти, земля не належать в цій системі територіальним громадам. Вони належать ОТГ. Я тут так і прописав. Тому що територіальні громади до ОТГ не мають жодного відношення. А 142 стаття Конституції наголошує, що матеріальною і фінансовою основою місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є у власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, районів у містах, а також об'єкти їхньої спільної власності. Тому, народ, ці всі ОТГшки – це є управляйки, які від імені територіальних громад обкрадають вас, як жителів, у вашому населеному пункті, місті, селі чи селищі, тому що це все було створено в антиконституційний спосіб, всупереч Конституції. Зробили людей лохами і обкрадають жителів, і роблять всі ці злочинні дії, на які люди не звертають уваги, мовчать, і їм це не цікаво. Хочу наголосити ще одну статтю. В попередньому відео я її зачитував, але повторюю ще раз. Територіальні громади села, селища, міста безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування управляють майном, що є в комунальній власності, затверджують програми соціально-економічного та культурного розвитку і контролюють їх виконання, затверджують бюджети відповідних адміністративно-територіальних одиниць і контролюють їх виконання, встановлюють місцеві податки і збори відповідно до закону, забезпечують проведення місцевих референдумів та реалізацію їх результатів, утворюють, реорганізовують та ліквідовують комунальні підприємства, організації і установи, а також здійснюють контроль за їх діяльністю і вирішують інші питання місцевого значення, віднесені законом до їхньої компетенції. Тому, народ, маємо таку ситуацію, я вам зробив порівняльну таблицю, хто такі ОТГ, як вони діють, що таке територіальна громада, які в неї права і повноваження, чому потрібно вже і зараз утворювати територіальні громади, об'єднуватися, обліковувати негайно всю землю, все майно, поки її ще не продали, ставати власниками цієї землі і всіх цих багатств, які знаходяться на вашій території, в вашому населеному пункті. Більше того, повідомляти всім про себе, що ви є власниками. У нас працює заявче право, тому їм треба про себе повідомляти, щоб всі так звані недооргани розуміли, що є власники як український народ. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю 3, 5 і весь 11 розділ, де говориться про повне народовладдя, яке ми мали утворити ще в 1991 році, де нас завели в оману, нав'язали нам незрозумілу систему, загнали нас в фізичні особи, і тепер ми плачемо і не знаємо, що з цим робити. Наголошую ще раз, хто не має Конституції, купіть і прочитайте, що там написано. І почніть же нарешті користуватися своїми правами, як людина, житель і територіальна громада. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу платформу TikTok, На наші групи Telegram «Знай свої права і волевиявлення людини», де ми проводимо навчання, де ми вивчаємо Конституцію, де ми даємо вам максимальну кількість документів, які відкриють вам очі на всі злочинні дії цієї системи проти українського народу. Хто хоче отримати інформацію про документ волевиявлення людини, заходьте в основну групу волевиявлення, вгорі є закріплені всі відеоматеріали. Отримати сам документ, пишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення перше слово «волевиявлення». Друзі, об'єднуємося, тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу, Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.